Буде таке тут ще нашкрабано.
Пам'ятник з іменами тих, хто, цитуємо, загинув від рук українсько-буржуазних націоналістів. У волинському селі Цегів викликав обурення в мережі.
Чи ви чекаєте на визволителя?
Хоч закон про декомунізацію в Україні діє вже не один рік, із цим монументом досі нічого не зробили. Помітив радянський пам'ятник священник Андрій Сидор.
І мені дивно, що ось при дорозі, де ходять наші діти, де ходять люди, де ми провадили воїна загиблого за нас із вами, написані ось ці слова.
Спершу увагу священника привернув безлад, який твориться практично в центрі села. Але надпис на пам'ятникові шокував його ще більше.
І ось тут така брила, зверху п'ятикутня зірка, під ногами пляшки, пиво, стакани.
За словами голови Мар'янівської громади, куди входить село Цегів, пам'ятник одним махом знести не можуть. Адже він стоїть на місці колишньої церкви, яку зруйнували під час Другої світової, а під нею, певнить, були й поховання.
Це споруда масивна, демонтувати її, ну, всю немає резону, а треба мудро порадитися з людьми, як правильно ці надписи поміняти, щоб вони зараз відповідали закону і людьми було правильно сприйнято.
Голова каже, що доручив фахівцям дослідити це місце й цю пам'ятку, а вже через кілька днів у Цехові влаштують громадське обговорення щодо цього питання. У планах, каже, до чотирнадцятого жовтня оновити надписи на монументі. Така завзятість, звісно, похвальна, але, на думку істориків, так просто вирішити питання не вдасться.
В радянські часи дуже часто битих людей спецслужбами ен ка ве де, які діяли під псевдоповстанськими групами, видавали себе за повстанців, вбивали цивільне населення, а потім приписували це, ніби вбивали українські націоналісти.
Захороненими можуть бути як ті люди, які допомагали повстанцям і були вбиті чекістами, так і колаборанти, які доносили на упівців та сприяли вивезенню українців у Сибір. У такому випадку, як зрадників, їх могли ліквідувати проукраїнські сили.
Це треба вивчити спочатку. Ну уявіть собі, що там можуть бути поховані люди, які е, займалися, скажімо так, доносами на сусідів, які допомагали повстанцям. І ми їх зробимо героями тепер. Ну як так? Тобто в кожному випадку треба індивідуально вивчати події, які були в цій місцевості.
То щоби з'ясувати, хто похований у цьому місці, невинні жертви чи зрадники, слід провести розслідування. За словами Лесі Бондарук, таких пам'ятників на Волині є кілька. Вони досі стоять саме через складність досліджень та відсутність мотивації місцевої влади цим займатися. Сподіваємося, ситуація з пам'ятником у Цехові не зупиниться на рівні громадського обговорення. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.